Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. Дивіться у нашому сьогоднішньому випуску. Міжнародна науково-практична конференція у Київському міжнародному університеті. Турніри з настільного тенісу. Цей тиждень в історії. Наш університет може по праву пишатися своїми студентами. Незважаючи на свій молодий вік, вони вже можуть носити звання науковців. Нещодавно у нашому університеті відбулася міжнародна науково-практична конференція «Європейський вибір України. Сучасні виклики та реалії», на якій було присутньо чимало поважних гостей. Прийняли участь у цій конференції і наші студенти. Наша знімальна група, звичайно ж, не змогла залишитись осторонь цієї події, тому у нашому першому сюжеті ми пропонуємо вам подивитись усі деталі з цього дійства.
У Київському міжнародному університеті відбулась 20-та міжнародна науково-практична конференція молодих вчених та студентів «Європейський вибір України. Проблеми та реалії». Організаторами та модераторами виступили проректор з наукової роботи Київського міжнародного університету професор Анастасія Некріч та доцент кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики Інституту міжнародних відносин Олексій Самойлов. На захід завітала велика кількість почесних гостей, серед яких були президент Київського міжнародного університету професор Хачатур Хачатурян, український політичний та державний діяч Олександр Мороз, міський голова міста Славутич Володимир Удовиченко та багато інших.
Европу и вхождение Европы – это цель Украины и цель нашего народа, а тем паче это цель нашего студенчества. Поэтому то, что проводятся такие конференции, это полезно и необходимо.
Порушилися дуже важливі й актуальні для країни питання освіти, працевлаштування, самоврядування влади. У своїх доповідях студенти та учні наголошували на тому, що прагнуть до Європи, та зауважили, що євроінтеграція – це головний зовнішньополітичний пріоритет України, а його успішна реалізація дасть можливість досягти прогресу в усіх сферах життєдіяльності суспільства і держави.
Коли ми говоримо, що ми повинні вступити до Європейського Союзу, ми десь некоректно ставимо питання. Не головне питання вступити до Європейського Союзу, а головне досягнути стандартів життя, які є в Європейському Союзі. І для молоді можливості, щоб вони спокійненько могли обирати той вищий навчальний заклад, де вони хочуть отримати Освіту і отримати той диплом, який буде в реєстрі усіх світових і європейських структур.
А з мого боку, я можу тільки сказати таке, що в жовтні минулого року у газеті «Юридичний вісник» ми публікували проект змін до Конституції, який враховує те, що ви запитали, що треба владу перемістити донизу, під контроль громади, щоб людина мала змогу, умови такі були створені, щоб вона відповідала за себе, за сім'ю, за громаду, за край і державу. А сьогодні поки що влада і громада, і громадянин – це антагоністи. Так бути не повинно. Тому я боюся, що якщо так буде реалізовуватися далі ідея самоврядування, то ми дійдемо ще до гіршого стану.
Із почутого можемо дійти висновку, що нам є над чим працювати. А найголовніше те, що ми знаємо свої слабкі сторони і робимо все, аби вони стали сильними. Українці хочуть до Європи. А як відомо, якщо чогось сильно забажати, це обов'язково здійсниться. Ми віримо у світле і європейське майбутнє нашої країни та сподіваємося, що воно буде саме таким. Дарина Янчик, Максим Мурга, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Після наукової конференції саме час для спортивної паузи. Як то кажуть, у здоровому тілі здоровий дух, а без нього не те, щоб наукової роботи не написати, так і не зрозуміти її змісту. Тому, аби зробити тіло і дух наших студентів здоровішими, у нашому університеті було проведено спортивний турнір. А от у якому виді спорту позмагались усі охочі та як протікав цей турнір, ви дізнаєтесь із нашого другого сюжету.
Нещодавно в спортивній залі Київського міжнародного університету відбувся відкритий турнір з настільного тенісу, учасниками якого стали не лише студенти, а й викладачі. За дотриманням правил гри слідкували наші справедливі судді: викладач кафедри фізичного виховання Тетяна Тимкаєва, викладач кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики Київського міжнародного університету Валерій Алексанян та студент третього курсу коледжу Данченко Владислав.
Тут как бы разный уровень, абсолютно разный на самом деле. Есть ребята, которые намного лучше играют, есть, которые очень плохо играют. Ну как, не очень плохо, средне играют, вот. Тут надо смотреть, в частности, по столу, по игре, в зависимости от соперника, в зависимости от количества сыгранных игр, от усталости. Ну, в следующий раз, хотя хочу, в следующий раз, наверное, если будет, я буду играть все-таки, а не судить. Играть веселее.
Протягом спортивного турніру між гравцями велася запекла боротьба за перемогу. Дух суперництва захопив як тенісистів, так і глядачів. Особливу увагу привернув до себе єдиний викладач, який змагався зі студентами на рівних. Також не залишився без уваги учасник з родзинкою. Його специфікою була гра лівою рукою, і ось що з цього приводу думає його суперниця.
Нет, ни в коем случае. Он, благодаря, наверное, этому он подавал такие крученые подачи, и мне это довольно-таки понравилось. Я даже очень рада, что приняла участие, хотя мое участие подтвердилось совсем недавно.
И так на скорую руку. Вообще все прикольно.
Интерес к игре, к игрокам, кто как играет, какая техника у кого. Да, Тигран Мартиросян и Чухач Рам. Честно, да, очень болела за него, но надеюсь, что второй фаворит выйдет в лидеры.
Наприкінці змагань кожен із 12 учасників отримав грамоту від студентського уряду та кафедри фізичного виховання. Переможців було нагороджено дипломами та медалями. Третє місце посів Чухач Роман, студент третього курсу Інституту телебачення, кіно і театру Київського міжнародного університету. Друге місце посів директор Інституту лінгвістики Олександр Лавриненко. І перше місце посів Руслан Кравчук, студент першого курсу коледжу Київського міжнародного університету.
Ну, в первый раз вообще играю здесь, на первом курсе. Полно эмоций, восхищаюсь вообще этой игрой. В первой игре чувствовал, думал, что проиграю, но повезло так, что я забил последний гол и как-то обрадовался больше и был более спокойным уже в следующей партии.
Вітаємо переможців турніру та бажаємо студентству активно приєднуватися до спортивного життя Київського міжнародного університету. Адже спорт – це надійне джерело здоров'я, гарного настрою і оптимізму. Христина Ситнікова, Максим Мурга, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Усі ми знаємо про відому на весь світ стрічку Стівена Спілберга «Список Шиндлера». Історію людини, про яку розповідає культовий режисер, не є вигадкою або легендою. Реальний та цілком достовірний подвиг цієї людини переоцінити неможливо. Тому сьогоднішній сюжет із рубрики «Цей тиждень в історії» присвячено дню народження Оскара Шиндлера, про історію якого ми розкажемо вам за мить.
Ця історія зовсім не схожа на казку. Хоча розпочати її можна як давню билину про те, що в часи Третього рейху жив собі на світі один німець. Служив в СС, зраджував дружині і рясно випивав з рейхстагівською верхівкою, а потім взяв і врятував від м'ясорубки таборів смерті більше тисячі євреїв. Його ім'я Оскар Шиндлер. Він народився 28 квітня 1908 року в австро-угорському містечку Цвіттау. Втім, його біографія до 1939 року майже не заслуговує уваги. Якимось чином він, що зростав в родині доволі середнього достатку, став заможним і впливовим паном. Ймовірно, що питання проводити чи не проводити фінансові оборудки, підлаштовуватися чи не підлаштовуватися під систему і дурити чи не дурити ділових партнерів перед ним ніколи не поставало. Так само, як зраджувати або не зраджувати своїй дружині Емілії. Якось Оскар зустрів давню знайому, яка працювала в Абвері. Пізніше вона стала його коханкою і порекомендувала Шиндлера своєму начальнику. Так, Оскар почав працювати на секретні служби і став членом нацистської партії. Але, як згадує Емілія, він ніколи не був справжнім нацистом. Він взагалі не мав політичних принципів. Він лише використовував ситуацію, вибираючи попутників, і це було його стихією.
його життєвим еліксиром, який п'янив його, суміш влади і небезпеки. Але, мабуть, і це йому набридло, так як у жовтні 1939 року він раптом сказав, що їде до Кракова. Він хотів би займатися, як і раніше, якоюсь своєю справою. А тут підвернувся випадок. Йому запропонували купити у Кракові фабрику з виробництва емальованого посуду. Ситуація в Кракові складалась несприятливою для місцевого єврейського населення. З вересня 1939 року по березень 1943 відбувалось наступне. Німецькі війська окупували Польщу. Генерал-губернатор Польщі Ганс Франк ввів примусову трудову повинність для польських євреїв і обов'язкову реєстрацію всього єврейського населення в гестапо. Потім були заморожені всі банківські рахунки євреїв. Їх магазини, фабрики і заводи були закриті. Далі євреям було наказано з'являтися на вулиці тільки з нарукавною пов'язкою із зіркою Давида. 10 днів по тому їм заборонили з'являтися на вулицях з 9 вечора до 2 ранку без спеціального дозволу. Без спеціального дозволу також заборонили їздити на залізничному транспорті. З цього часу були закриті всі єврейські школи. Згодом у Кракові з'явилися єврейські райони гетто. Для них ввели спеціальні ідентифікаційні картки і під страхом смерті заборонили залишати відведені райони. Невдовзі у них вилучили майно і заборонили використовувати всі види транспорту. А в лютому 1942 року почалося переміщення євреїв у табори смерті. Згодом краківське гетто ліквідували під особистим контролем штурмбанфюрера СС Віллі Хаасе і гауптштурмфюрера Амона Гьоте, коменданта концентраційного табору в Плашові. Близько 4 тисяч людей загинуло при ліквідації, а 10 тисяч чоловік було вивезено до Плашова. Спостерігаючи за ліквідацією гетто, Шиндлер усвідомив неприпустимість і нелюдськість побаченого. Ймовірно, що і не останню роль в метаморфозах Оскара зіграв його особистий бухгалтер Іцхак Штерн, адже ідея наймання на фабрику євреїв, а не поляків, належала саме йому. Для Шиндлера це була вигідна пропозиція, так як, по суті, євреї були безкоштовною робочою силою. Втім, якщо краківська фабрика приносила його господарю непогані дивіденди, то друга факторія у місті Бренець, яка була збудована через те, що лінія фронту невпинно наближувалась до Кракова, за спогадами Емілії, була завідомо збитковою. Її Оскар Шиндлер збудував лише для того, аби врятувати євреїв. Емілія і Оскар ніколи не говорили про те, що треба врятувати людей, яких чекає неминуча загибель. Вони просто робили те, що було можливо в цій ситуації, хоча розуміли, чим це загрожує. Але щоб убезпечити себе від підозр, Шиндлер дружив з тими, хто будь-якої миті міг відправити його в газову камеру разом з його робітниками. Товаришував він також із Амоном Гьотом, комендантом Плашова.
Гьот мав на диво садистську натуру, як згадують євреї Шиндлера, коли ти бачиш Гьота, ти бачиш смерть. Але гроші, діаманти і золото комендант любив, не гребував і подачками у вигляді коньяку, ікри та горілки. Так, Оскар Шиндлер розраховувався з ним за робітників євреїв для своєї фабрики. Але восени 1944 року Амон заявив, що Плашов буде закриватися і всіх євреїв вивезуть до Аушвіцу. Шиндлер усвідомлював, що для тисячі людей це буде вірна смерть, а також, що мало відкупитися від Гьота, слід також домовитися з місцевою владою. На родинній нараді було прийнято рішення ризикнути. Список Шиндлера так чи інакше був утверджений і налічував він імена 799 чоловіків, 299 жінок і сотні дітей. Пізніше було підраховано, що Шиндлеру порятунок євреїв обійшовся в більше ніж 2,5 мільйонів рейхсмарок. В своєму останньому інтерв'ю, яке Емілія дала у 1998 році, вона згадувала, що багато моментів фільму Спілберга про її чоловіка надумані і не відповідають історичній правді. Але сцена прощання євреїв з Оскаром достовірна. Так само плакали врятовані, так само в нікуди їхав рятівник. Адже потім було б дуже важко довести радянським військам, що есесовець Шиндлер не кат і не садист. Він врятував 1300 людських душ. Уцілілі євреї по всьому світу дали потомство у більше 6 тисяч життів. Таким чином, євреї Шиндлера, як вони самі себе назвали, вважають, що Оскар врятував 6 тисяч душ. На довгий час цей подвиг був забутий, але у 1980 році письменник Томас Кінеллі випадково зайшов в Лос-Анджелесі в майстерню Польдека Пфефферберга, одного з євреїв Шиндлера, і почув від господаря дивовижну історію про дивовижну людину, в якій Пфефферберг порівняв Оскара з біблійним Ноєм. Так з'явилась на світ книжка «Ковчег Шиндлера», а згодом і стрічка Стівена Спілберга. В кінці фільму до могили Оскара, який похований на горі Сіон в Єрусалимі, зійшлись врятовані ним багато років назад люди. З-поміж них була і Емілія. Анастасія Глуцька, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі новини, і я прощаюся з вами до наступних випусків. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!